Ось такими хащами доводиться пробиратися до своєї ділянки. Перемовини про покупку цієї сусідської ділянки ведуться наразі. Ми поки що не зійшлися по ціні, але не будемо забігати наперед. Вітаю вас на каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас з місцем, де я втілюватиму свою маленьку мрію. А саме це дачний будинок для відпочинку з сім'єю. Будинок мурований з шлакоблока та перекритий шифером. Знаходиться мій дачний будинок в 20 кілометрах від міста Львова і має присадибну ділянку розміром 6 соток. Загальна площа будинку складає 49 квадратних метрів. Це будиночок 7 на 7 метрів. Досить невеликий, компактний, але для дачного відпочинкового просто супер. В будинку є кухня, в будинку є підвал, що досить важливо для зберігання різноманітних як інструменту, так і продуктів. Адже комунікацій тут немає, жодних. Комунікацій наразі сюди не підведено, але я над цим питанням працюю. Також в будинку є коридорчик, досить такий нормальний коридор. В планах там зробити на наступний рік душову кімнату і якийсь мінімальний санвузол. Є трошки більша кімната. Ну, це згодом далі у відео я вам покажу. Так, що стосовно розмірів самої ділянки, вона є 20 на 30 метрів і знаходиться вона на схилі. Ось зараз я стою, власне, на куті своєї ділянки. Вона є частково зарослою. Я її трішки чистив. Ось ці стовпчики з виноградом, це, власне, і є межа моєї ділянки. Тут же далі стоїть будиночок. І вона є 20 на 30, так як я казав. Досить багато кущів було, багато дерев було. Я вже почав це все чистити, адже потрібно спочатку вичистити повністю ділянку. І я хочу сюди привезти людину, мабуть, я не знаю, як це правильно, геодезиста, котра займається встановленням меж ділянки. Тобто, що він приїхав сюди, виставив мені точки, і я міг залити якісь стовпчики. Ось тут є якась межа стара стоїть. Це було все заросше досить. Я вичистив, який у мене Самшит гарний росте тут. Якісь деревця, бачите, різав. Це все терен тут. Тут стоїть каркас. Тут колись був старий вуличний туалет. Я його демонтував, адже це все було трухляве вже, знищене. І той каркас, я думаю, використаю ще для нового проекту, нового дачного туалету, адже він металевий і досить в хорошому стані. Ось тут все ще потрібно буде вирізати, вичищати. Роботи почалися, роботи робляться по ділянці. Ось, власне, тут можна добре замітити, як вона стоїть на схилі. Не знаю, можливо, порадьте, як краще зробити, чи її зробити двома ярусами ось тут. Ну, це знову ж таки ми будемо відштовхуватися після того, як виставлять межі. Зараз покажу. Тут трошки важко ходити. Ну, вже майже не важко, але ось тут все вичищалося. Вирізалися деревця, які вже були трухляві, похилені. Тобто починав я показувати вам відео ось тут зверху. Ми дійшли донизу. І ось так виглядає моя ділянка на схилі. От десь приблизно отут, як зрізане дерево, і туди прямо пішла моя межа. Власне, для цього зараз все вичищається. Ну і буде геодезист ставити точки. Така тут черешня росте. Поверха, мабуть, 3-4 має. Її я самотужки не зріжу, не знаю, можливо, використаю для якихось декоративних цілей. Тому що черешня капітально велика. Тут колись стояв дачний туалет за цією черешнею. Воно все зігнило, ну і залишився каркас, який я вам показав.
Загалом зараз по ділянці трошки важко щось зрозуміти, тому що там якісь купи лежать гілля, тут купи гілля, там ще не дочищено. Тобто я зможу вам її показати, коли вже конкретно все вичищу, і тут буде чистий прямокутник. Абсолютно без нічого. От, власне, сьогодні трошки буду теж цим займатися. Трошки треба порізати ще дрова, які в мене залишилися після спилу дерев. Господарочка, господарочка йде. Ну що ж, а тим часом я запрошую вас оглянути будинок, з чим будемо працювати, який у нас об'єм роботи і що я хочу там зробити.
Так, трошки назбиралося тут сміття. Незабаром буду брати машину, це все вивозити звідси. На швидкоруч з дітьми скрутили от такі сходки. У мене двоє синів, маленькі ще. Власне, з ними ми і їздили сюди відпочивати, якісь перші роботи робити.
От, і піднімаючись у будинок, тут ми потрапляємо зразу, власне, в маленький коридорчик, за який я казав. Ну, маленький, не маленький, досить непоганий він. Зараз його трошки показати важко, тому що в мене тут нарізані дрова, але щоб ви розуміли, коридорчик має десь приблизно метрів 5 довжини і 1,5 ширини. Ось такий він іде туди далі. Тут, в цьому місці, я би, власне, і хотів розмістити санвузол.
Хотілося б щось на зразок цього.
Ось тут я планую зробити перегородку, розмістити двері. І туди будуть йти двері і буде санвузол. Там. По електриці я казав, що комунікацій тут немає, але я користуюся акумулятором з інвертором, адже світло потрібно, тому що ми тут активно відпочивали з дітьми. От. Тому якесь банальне освітлення у мене є. Ось в цьому місці буде досить невеличка прихожа. Вона буде мати приблизно десь, тут можна понизу підлоги подивитися, 1,5 на метр, метр 20, щось таке. Я думаю, тут просто зробити якусь поличку, ну, тобто це все буде поштукатурено, пошпакльовано, буде красиво. Тут зробити якусь поличку на взуття, а на ось цій стіні розмістити якийсь типа гардероб, не гардероб, вішалку для особистих речей, там для курток якихось, щоб коли заходиш до хати, можна було собі тут роздягнутися і далі вже йти там всередину. Отже, зайшовши у хату, ми бачимо коридорчик невеличкий, де буде гардеробчик, і на праву сторону у нас буде санвузол. Ліворуч, власне, ми потрапляємо до самої хати. Ось, і ліворуч ми потрапляємо в приміщення, яке слугуватиме, власне, кухнею.
Тут мені подобається ось такий стиль. Я вже знаю, де я використаю черешню.
Не знаю, міряти я ще не міряв цього всього. От. Але загалом приміщення має десь приблизно, я думаю, 3,5 метра. Може 4. Тут теж в мене дрова, до речі, наскладені. Запаси на зиму. 4 десь на 2,5. Є віконце, є тимчасовий столик. Ми все літо користувалися ним на вулиці.
Але він незручний, він габаритний, його виносити туди-сюди. Я взяв такий складний, зараз його потім десь може на верстак якийсь собі використаю. Значить так, є, я собі, щоб користуватися, взяв ось такий газовий балон невеличкий. Він підключений для зручності у мене для плити і готувати їжу тут без проблем, на вогні я цього всього не роблю. Ось віконечко, такі якісь тимчасова шафка тут стоїть з посудом. Якийсь старий диванчик. Там, власне, вішалка була якась зроблена. Стелю треба підшивати одну і другу, тому що тут я хочу розмістити бак на воду і, відповідно, вивести сюди вже якусь мінімальну сантехніку, тому що тут, власне, я хочу розмістити кухню. На оцій стіні розмістити кухонний гарнітур, знизу теж якусь мийку для миття посуду і там їжі, приготування. Тут щось буде, можливо, кутове, але так як приміщення не є досить великим, от, то кутове навряд чи. Я думаю, що швидше за все кухня буде розміщена ось тут по цій стіні. Тут, можливо, буде якийсь мінімальний маленький столик, а можливо, навіть і цього столика тут не буде. Тому що хочеться трошки якогось простору. Я говорив, що є підвал. Так, підвальне приміщення є повністю під всією кухнею. Підвал є немаленький. По висоті він невисокий, десь 1,50 м, по-моєму, має на глибину фундамента. Але він знаходиться ось тут. <laughs> Тому підвал я вам не покажу, він знаходиться під цією купою дров. От. Тут прямо є власна кімната, яку я зробив в першу чергу. Це маленька кімнатка для того, щоб їздити сюди відпочивати з сім'єю. Вона ще не дороблена. Відео по роботі з цією кімнатою в мене вже є на каналі, можете переглянути. Там є і по чорнових роботах, наскільки воно все страшно було, як воно все починалося робити. Є вже якісь чистові роботи, тобто можете глянути. В принципі, можемо перейти до неї і зразу оглянути її. Тут поки що чорнова підлога, але тут буде стелитися ламінат. Вже в мене завезений диван. Вже ми тут ночували. Ось таке віконечко тут є. Зроблено в кімнаті. Перші малярні роботи. Ось тут де та дірка маленька.
Покажу вам. Цей раз тут буде точковий світильник. І в кінці балки теж буде точковий світильник. Тобто світло теж тут є. Ось. Є така ніша. Тут будуть розміщені полички на особисті речі. Ну, поки тут розетка з вимикачем лежить. Ось. Така невеличка кімнатка, але чистенька, сухенька. Відпочивати тут суперово літом. Оця дірка, що це за дірка? Це опалення кімнати, адже з тамтої сторони в мене стоїть буржуєчка. Там ще один теж, так би мовити, проект робиться. Теплова камера під ту буржуйку, там теж буде окреме відео по ній. Ось така от невеличка кімнатка. Поки що це саме чисте місце в мене в будинку. Вона робилася саме швидше, тому що ми тут все літо фактично провели. Є диван великий, він розкладається, і тут ми з дітьми спали з дружиною. Ось так. Ну, я думаю, що я закінчу в першу чергу цю кімнатку, а тоді ми будемо братися далі вже за кухню, мабуть. Тому пропоную вам перейти, власне, в останнє приміщення. Там купа хламу, але давайте подивимося. Оце останнє приміщення і буде робитися в останню чергу. Тобто кімнатка маленька закінчується, тоді робиться кухня зразу ж після неї. Тут все підшивається, ремонтики і так далі. Адже, ну, переночував, потрібно в нормальних умовах це все приготувати, їсти собі щось. Тоді за кухнею у нас робиться ось тут санвузол з душовою. І після санвузла, вже коли у мене все тут буде чіки, я буду займатися ось цим. Це є сама велика кімната, в якій дуже багато всякого хламу. Ситуація тут ого-го, це все треба прибирати. Там цегла, тут блоки, то вже я завозив, тут ламінат, власне, в мене лежить в маленьку кімнатку. Зараз постараюся якось вам показати. Ну тут полундра, просто караул, купа всього, купа дошок, я це все буду прибирати і складати. З цієї сторони, як би то показати вам, тут дуже важко щось зараз залізти. Пробую на цю стати. Оп.
Головне не впасти. Так, ось тут в мене в цьому місці стоїть буржуйка з тепловою камерою. Одне з найближчих відео буде теж показано, як я це робив, як я підключав, як воно працює. Воно через цю камеру затягує тепло в маленьку кімнату. Треба ще якось злізти звідси. Оп. А в мене зараз трошечки палиться. Шурує, як має бути. Адже я прогріваю кімнату і, відповідно, прогріваю трохи будинок. Сьогодні приїхав робити роботи по розчищенню ділянки далі. Тому обід повинен бути в теплій хаті.
Ну що ж, з березовими дровами я справився. Зараз там маю трохи ще дубових залишки, гілки хочу порізати. Та й трошки повиносити гілки звідси, з ділянки порозтягувати. Дитина вирізала терен, вона складував купи. Ну а виносити приходиться мені. Ну що ж, тим часом це вже перша година. Дрова собі на пиляння дуба я заготував. Зараз ще повиношу цю купку і обідати.
Ну, тепер класно видно ширину моєї ділянки. Ось де є зелений кущик. Оце, власне, він і стоїть на межі. А я стою на другій межі. Роботи купа. Ну, а обід в мене сьогодні по-царськи. <laughs> Макарончик швидкого приготування, кавуся і на друге картопелька по-селянськи з котлетками.
Що ж, дуб різати то не березу. Набагато важче. Плотніша порода дерева, але з тим я справився. Трішки вичистив ще тут за кущем. На наступний раз приїду, буду займатися ось цією купою. Цими дошками то все треба поскладати. Зараз позабираю берези, які там є, дрова нарізані. І оцей дубок до хати. Та й буду збиратися потихеньку додому. Ось така ще купка дров в мене вийшла. Я собі їх вискладав біля буржуйки, зразу буде зручно палити ними. А мені вже час збиратися додому.
Ну що ж, день був досить продуктивний, але, на жаль, мені пора додому. Тому буду вдячний вам за лайки, коментарі та підписки. І підписуйтесь обов'язково, адже попереду багато цікавого.